З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять, а ми, всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, <clears throat> які відбувалися у кінці січня. Згадаємо 27 січня 1265 року. Уявляєте? Я, чесно скажу, дуже люблю цю дату. Чому? Саме того дня відбулося перше засідання англійського парламенту. Ви тільки уявіть, на Русі ще тільки розгортається ота орда монголо-татарська, а в Англії засідає перший парламент. Звичайно, це не був парламент у нинішньому розумінні цього слова. Він утворився у ході війни 1263-1267 років, коли англійським баронам набридла повна влада, абсолютна влада короля. Врешті-решт було утворено таку собі раду із 15 баронів. І без цієї ради король англійський не мав права приймати ніяких рішень. І таким чином це було предтечею отого парламенту. Невдовзі він оформився у більш таку установчу організацію, ми б сказали. І до цього часу англійський парламент у його сьогоднішньому вигляді засідає у Вестмінстерському аббатстві у центрі Лондона. 29 січня 1803 року нашу славну Мирівку із околицями придбав київський тоді генерал-губернатор Іван Бутович. Ну, Іван Бутович залишив по собі непоганий слід в історії Мирівки. Потім там владарював його син Володимир, Володимир Іванович, і вперше в Київській губернії Володимир Бутович створив установчу грамоту, згідно з якою в 1861 році селянам надали громадянські права. Так, це була епоха скасування кріпацтва. Але в інших округах чи губерніях поки що такого не було. А от Володимир Бутович тією установчою грамотою, як то кажуть, надав жителям Мирівки якісь громадянські права. Там було зазначено 633 ревізькі душі, яким давалася свобода. Здавалось би, чому так мало, село ж велике. А справа в тому, що до ревізьких душ відносилися лише особи чоловічої статі. Тобто жінки і діти сюди не входили. Отож, мертві душі, оце ті ревізькі душі, про них писав ще Гоголь задовго до цього. І таким чином 633 ревізькі душі одержали тоді громадянські свободи. Це було ще важливо і тому, що проводили ревізії, щоб оці ревізькі душі, їх обліковувати, і кожна ця ревізька душа платила податок. Ось така історія із літопису Мирівки. Більше того, наступного дня у листопаді, це було 1861 року, у Мирівській церкві відбулася велика літургія, де брали участь і архієреї, і селяни, і Бутович зі своєю свитою. А потім селяни уже у Народному домі дали обід, де піднімали чарки, звичайно, за імператора, за Бутовича і за здоров'я громади. Ось так. А взагалі-то Мирівка, згадка про неї у літописі датується 1701 роком, тобто село доволі старовинне. В 1839 році, 27 січня, народився Павло Чубинський. Так, автор слів сьогоднішнього нашого гімна «Ще не вмерла України». Народився він у Борисполі. І якщо ми говоримо, що Тарас Шевченко був вершиною поезії в нашій Україні, то Павло Чубинський – вершина етнографії і фольклористики. Він вдягався у просту селянську одежу, ішов по селянських хатах і записував звичаї, пісні, усе, що стосувалося народного життя, тому що з родини він походив дворянської, не бідної, і щоб селяни довіряли, він ось так от перевдягався. Вчився він у Києві, і саме, що цікаво, саме за методикою Павла Чубинського вперше у 1874 році було здійснено перепис жителів Києва. І ще цікавий момент. Коли ховали Тараса Шевченка, а це було зимою 1861 року, і його спочатку поховали у Петербурзі на Смоленському кладовищі, то надгробне слово від імені молоді, українців доручили сказати Павлу Чубинському. Хлопцеві на той час було всього-навсього 22 роки. Можемо уявити рівень його інтелекту, розвитку і української самосвідомості. Коли ж він написав вірш «Ще не вмерла Україна», а було це в 1863 році, отоді разом за все і за те слово надгробне для Шевченка, і за вірш «Ще не вмерла» його і зіслали у північні губернії. Врешті-решт він повертався в Україну.
Знову змушений був їхати у Петербург, тяжко захворів і помер він всього-навсього у 45 років, але що найприкріше, могила його не збереглася. Поховали його таки ж у Борисполі, біля Бориспільської церкви. Але ще у час між Першою і Другою світовою війною, коли більшовики ту церкву руйнували, зруйнували і могилу Павла Чубинського. Адже був він дворянином, то навіщо зберігати його могилу? А камені надгробні використали для якогось там будівництва. Але ім'я Чубинського, його справа, його пісня, вона, напевно, назавжди. Згадаємо також, що 27 січня 1860 року, та ж сама епоха, було видано повний кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Посприяв йому у цьому помолог, тобто садівник, ми б сьогодні сказали, відомий нам Симиренко. Так, отой, сади Симиренка. Чудові яблука ми сьогодні знаємо сорту Симиренка. Звичайно, цей момент, що меценатом став Симиренко, Тарас Григорович вказав на першій сторінці цієї книги. І що ж, мав великі неприємності від Симиренка, тому що Симиренко образився, що Тарас Григорович назвав його ім'я як мецената. Він не хотів ніякої слави, ніякої популярності, він просто підтримував українську справу. Такі от були меценати у 19 столітті, втім і в 20-му, як, наприклад, Чикаленко, але це окрема розмова. 30 січня 1912 року відійшла засвіти Ольга Іванівна Чарткова. Особа знана на наших теренах, дружина київського генерал-губернатора. Ольга Іванівна доклалася до того, щоб на тому місці, де сьогодні стоїть Кагарлицький ліцей номер 2 імені Дашенка, спорудили школу, яку потім її назвали іменем Ольги Іванівни. Це було початкове училище. Ось таке воно тоді мало вигляд, коли було споруджене. От, і з 18 тисяч імперських рублів, які пішли на будівництво цієї школи, 14 тисяч надала Ольга Іванівна Чарткова. І тому, в тім числі тому ми згадуємо її як меценатку. Цю школу німці зруйнували. Ось на цій світлині те, що залишилося від школи. Ну, а у Кагарлику Ольга Іванівна була похована так само, як її чоловік Михайло Іванович, на Оджинському кладовищі. І ось це могила Черткових, яка сьогодні доглядається комунальними службами міської ради. 29 січня 1944 року була звільнена від німецьких окупантів наша Кадомка.
Зауважмо, друзі, Кагарлик звільнили 7 січня, а Кадомку 29 січня. Ви уявляєте той лютий опір німецьких окупантів, який вони чинили за кожне село, а може навіть і за кожну вулицю. Кадомку наші тоді штурмували двічі, тому що німці зайняли дуже зручну позицію на дзвіниці церкви. От. І важко їх було звідти вибити, і тому, врешті-решт, після другого штурму наші бійці і командири заволоділи Кадомкою. Полягло тоді за село близько 3 десятків наших радянських бійців і командирів. У центрі села вирили могилу, і в тій братській могилі і спочили вони, там сьогодні стоїть монумент. А жителі Кадомки ще довго, не знаю як зараз, але ще довго, 29 січня, збиралися щороку, відзначали водночас і урочисту, і скорботну дату, адже загинуло багато наших тоді, як День визволення Кадомки. У 1945 році, 27 січня, було визволено в'язнів німецького концтабору Освенцім. Ну, взагалі-то Освенцім це був найбільшим концентраційним табором часів Другої світової війни. Найбільше там було знищено поляків, близько 2 мільйонів. І ось відтоді, 27 січня, записано в скрижалях історії і відзначається у світі як День Голокосту, тобто День пам'яті жертв Голокосту, усіх людей єврейської національності, яких цілеспрямовано жорстоко знищували нацисти, починаючи з 30-х років і аж до 45-го року. День цей у світі відзначається з 2005 року. Україна долучилася до його офіційного відзначення з 2012 року. І щороку у Гьоте-інституті у Києві проводяться всеукраїнські конференції, на які з'їжджаються історики, журналісти, політики, всі небайдужі до теми історії і, зокрема, до теми історії Голокосту. Україна давно визнала Голокост геноцидом єврейського народу. Але Ізраїль чомусь вперто не визнає голод 32-33 року геноцидом українського народу. А не важко здогадатися, чому. Через боязнь впливу Російської Федерації. Адже у світі все взаємопов'язано. І саме цей вплив Російської Федерації і заважає Ізраїлю визнати цілком очевидну трагедію українців в 33-му році геноцидом українського народу.
Цими січневими днями в 1992 році Верховна Рада затвердила жовто-синій прапор як державне знамено держави Україна. 92-й рік. Щойно-щойно пройшов референдум 1 грудня в 91-му році. І ось Верховна Рада затверджує цей прапор як державний прапор України. Можна тільки пригадати, якою буремною була історія цього прапора, починаючи із 19 століття і ще в Галичині. Там тоді миготіли ці жовто-сині знамена, вони, правда, були пов'язані із Австро-Угорською імперією. Ну а з 1917 року, вже в час українських визвольних змагань, то синьо-жовтий прапор це був символом боротьби українців за свою соборну самостійну державу. Тоді українська революція зазнала поразки у 1917-22 роках. Знамено підхопила організація українських націоналістів, а потім українська повстанська армія, яка боролася під синьо-жовтими знаменами. І ось нарешті, як то кажуть, справедливість перемогла. Сьогодні під цим прапором борються наші захисники, захищаючи соборність української держави. І звитяга далеких і недалеких предків, я гадаю, надихає їх на ту важку і кровопролитну боротьбу.